Друзі, мої вітання! Я Тетяна, а ви на каналі Магія рослин. Я отримала гроші від своїх глядачів, і це сталося вперше за 5 років праці на платформі YouTube. Лариса Лелявина, Олена Федотова, Ольга Пастольник. Я вам дуже-дуже вдячна. Чесно кажучи, було приємно, несподівано і навіть якось ніяково. Ви спитаєте, за що ж мені заплатили? Просто так, вирішили підтримати український контент. Взагалі, кожен може підтримати свого улюбленого блогера. Інформацію блогери залишають в шапці профіля, є про канал і там є реквізити рахунків. Багато хто з вас запитували саме ось зараз, під час війни, як можна підтримати мій канал. Чи маю я PayPal, чи маю якісь інші рахунки. Тому я вирішила оформити свою сторінку на Патреоні. Це платформа, де можна публікувати свій контент, де можна спілкуватись зі своїми шанувальниками. А ви, мої глядачі, мої патрони, ви будете отримувати від мене таку подяку у вигляді якісного контенту по садівництву. Можливо, це будуть якісь бонуси, розіграші, ще не знаю, буду над цим працювати. Просто так гроші брати від вас я не можу. Це буде моя подяка, і я буду більше заохочувати людей в свою спільноту магів. Посилання на мій Патреон я залишу в закріпленому коментарі, а також буде інформація в шапці профілю про канал. Що саме ви отримаєте за платну підписку? Це дописи на певну тему, відео. Зараз вже є допис по самшиту, я планую дописи по трояндам, хвойним. Ви, мої глядачі, ви обираєте тему, пропонуєте мені тему, і я вже її детально висвітлюю. Якщо це буде у вигляді відео, то не буде реклами, яку ми можемо бачити в YouTube. Не буде там хейту, я сподіваюся, не буде хейту. І я ще планую там розміщувати відео по огляду інструменту. Хто мене вже давно знає, то я раніше багато робила цих оглядів, і це не була проплачена реклама. Я розповідала про свій досвід, я показувала, розказувала, вказувала на недоліки, на якісь моменти дуже цікаві. Чому немає зараз цього контенту? Тому що його почали красти. Як інші блогери, так і магазини. Ці відео, вони потребують багато часу, щоб їх зняти, підготувати, все розказати, якісь технічні моменти. Тому в цій платній підписці за $2 ось такі відео я буду вам пропонувати. Є підписка на рівень $5.
Крім відеодописів, ви ще отримуєте від мене консультацію. Вона може бути як в телефонному режимі, це може бути відеозв'язок, будемо з вами домовлятися. Також я планую відвідувати семінари. Останній рік я дуже активно їздила на семінари, це і по догляду за рослинами, по ландшафтному дизайну. Тому, якщо ви підписник цього рівню в $5, ви будете отримувати матеріал з цих семінарів. Семінари не дешеві. Останній семінар це був у Львові в лютому 2022 року, перед війною. Я на нього витратила 10 тисяч гривень. Це і проїзд, і житло, і плата за семінар. Зараз війна, важко щось планувати і казати, що я їду на семінар. Ні. Але ось так потихеньку збирати гроші я можу. Тобто це у мене є в планах. Є третій рівень – школа магів, $15. Якщо ви новачок, ви отримали ділянку, вам потрібно багато консультацій, потрібно вас вести, кожного дня бути з вами на зв'язку, я можу вам допомогти. Одразу кажу, я не ландшафтний дизайнер, я не можу вам зробити якесь креслення, повністю розписати, де яка рослина буде, технічне забезпечення. Це праця фахівців і це набагато більше коштує. Але я можу бути з вами на зв'язку, вам допомагати, щось радити, опираючись на свій досвід. Тобто це буде ось така праця. Можливо, у когось виникне питання, як можна зараз під час війни брати плату за свій контент? Чи не нахабство це? Я коротенько розповім, як блогер я працюю. Я створюю контент по садівництву, тобто мені потрібно доглядати за своїм садком, вирощую овочі, фрукти, рослини декоративні. Я набираю досвід, я з ним ділюся з вами. І на створювання одного відео, яке триває 10 хвилин, я витрачаю 12 годин непреривної праці. Тобто на одне відео у мене йде 2 робочих дні. Чи ви працюєте безкоштовно? Напевно, ні. Це теж моя праця. Так, я не отримую багато за неї гроші, і я не прошу від вас ці гроші. Зараз мені платить YouTube, платформа YouTube. Але зараз тема садівництва, вона не популярна. І ось ці розцінки за мої відео, вони мізерні.
Чи можна і далі продовжувати знімати? Можна, і я буду це робити незалежно, скільки у мене буде платних підписок. Я так само буду просувати ось цей український контент, тому що я вважаю, що все, що ти робиш, воно накопичується, накопичується, і потім обов'язково буде результат. Але якщо у вас є така можливість допомогти мені зараз, то я дуже вас прошу допомогти. Якщо немає такої можливості, нічого страшного. Ми поступово все зробимо. У нас буде найкращий український контент по садівництву. Хто зараз з вас хотів би допомогти мені, але фінансово не може? Нічого страшного немає. Для вас нічого не змінюється. Я так само випускаю безкоштовні відео, так само вам відповідаю на питання, так само консультую, якщо питання під відео навіть не по цій темі. Я з вами так само спілкуюсь, працюю. Ви знаєте, ніколи не думала, що таке скажу, але росіяни зараз мені пишуть, що Тетяна, повертайтесь на російськомовний канал, ми вас чекаємо. Це пройшло 6 місяців, що я не публікую на каналі под силу каждому ніякий контент. І за цей час вони не знайшли альтернативу. Тобто мої відео дійсно були цікаві, інформативні, і вони просять: повернись. Повертатись не буду, одразу кажу. Якщо і будуть відео, то не на російській мові, одразу вам кажу. Тому, кому це не подобається, просто відпишись. Буду створювати український контент. Хто захоче, вивчи українську мову, буде тут зі мною. Чи в платній підписці, чи безкоштовній. Це на ваш уже роздум. Як працює Патреон? Відкриваємо головну сторінку каналу «Магія рослин». Зверху про канал. Активуємо. Тут посилання на Патреон. Активуємо. Обираємо, в якому додатку Google, Chrome, Safari тощо. Переходимо в мій Патреон. Якщо ви вперше на платформі Патреон, вам потрібно зареєструватися. Можливо, ви вже є на Патреоні. Тоді потрібно увійти за допомогою пароля. Знайомитесь з інформацією, обираєте рівень підписки, сплачуєте, і у вас розблоковані всі дописи і відео за весь час.
Суму, яка зайшла мені на рахунок від моїх патронів, що я роблю? Я сплачую комісію платформі Патреон, я сплачую податки, тому що я блогер, але ще я і приватний підприємець, і ця діяльність у мене легалізована. Сума зазначена в доларах. Якщо ви не маєте доларового рахунку, тоді вказуєте будь-який, і сума списується по курсу долару на момент оплати. Це працює як абонплата або підписка. Списання йде кожного місяця. У будь-який момент ви можете скасувати підписку, якщо вам щось не сподобалось, або змінити рівень. Всім моїм майбутнім патронам, всім, хто скористується цією платною підпискою, я вам дуже-дуже вдячна. Ви ж знаєте, що у нас тут йде свій фронт інформаційний. Підтримуй українське.